Вітаю вас, шановні друзі. Всі ви, мабуть, знаєте фразу «Цирк поїхав, клоуни залишились». Так от в Україні не те, що цирк не поїхав. Більше того, клоуни отримали такі повноваження, що простим смертним навіть і не снилося. Міністерство культури сьогодні опублікувало список підприємств і організацій, які мають важливе критичне значення для економіки України. І я відмічу два пункти, які, на мою думку, ну є певні сумніви з приводу цих підприємств. Значить, перший, як ви думаєте, хто? Правильно, єдиний телемарафон. Так, друзі, єдиний телемарафон отримав статус критично важливого для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення у особливий період. Ну а всі ведучі єдиного телемарафону отримали бронь від мобілізації. Я, до речі, на своєму телеграм-каналі сьогодні опублікував відео із фрагментом єдиного телемарафону, там, де один з ведучих, ну я не знаю, чи він замарився, чи я не знаю, що з ним сталося, але ну трошки заснула людина під час єдиного телемарафону. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти подивитись. І от на цих людей, мало того, що списується кожного місяця сотні мільйонів гривень, так вони ще отримали бронь від мобілізації. Бо, бачите, вони критично важливі для економіки та функціонування України. Ну але другий пункт переплюнув навіть єдиний телемарафон. Міністерство культури надало державному підприємству Дирекція пересувних циркових колективів України статус критично важливого підприємства, установи організації для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Ну і само собою всі працівники цирку отримали бронь від мобілізації. Ну, бачите, як все просто, а люди думають, як відмазатись від мобілізації, як не потрапити на війну, це все дорого коштує. А виявляється, все набагато простіше. Йдете працювати в цирк і все, ось вам і відстрочка від мобілізації. Як то кажуть, клоун Зеленський своїх оберігає. Я от тільки одного не розумію, чому в Україні різні клоуни мають відстрочку від мобілізації, а прості смертні всі йдуть на війну.